Не буду я долго на прилетах задерживаться, скажу только свежее новое. Во-первых,
Прикиньте, как у меня вот подорвали. Просто пиздец какой-то.
Йоу, чуваки, опять баллистика. Ебаный Фрэнки уже заебал пускать свои подарки по Тульской области. Нужно быть вовремя. Ну и пиздец.
Російські регіони без світла, і це тепер їхня теж реальність. Так само мало не щодня палають їхні хімічні підприємства, які виготовляють для російської армії вибухівку. Україна продовжує відповідати на удари Російської Федерації, і їх за ніч стільки багато, що в цьому списку, ну я не знаю, три, чотири, п'ять міст. І сьогодні сказав президент Зеленський, що Україна витрачає щонайменше по десять мільйонів доларів на запуск от цієї групи Б П Л А, і тому країни-партнери мають продовжувати платити нам за те, що там десь вражки хтось страждає. Але ж, ну, ми не можемо підняти в повітря стратегічну авіацію, бо, по-перше, ми її віддали Російській Федерації або порізали на запчастини і віддали Сполученим Штатам на дослідження. А по-друге, ну, пихтимо як можемо, і це дає свої результати.
Я могу понять, когда прилетают в прифронтовые города, потому что они прифронтовые, потому что они рядом с фронтом. Но когда в Саратов прилетает чуть ли не каждую неделю, я вот тут не могу понять. Я сегодня проезжала мимо того дома, куда попала взрывная волна. Это пи***. Я шла вот по этим стеклам, видела воочию вот эти вот витрины разгромленные. Я <clears throat> Когда там мирные переговоры? Когда там уже все подпишут? Потому что жить в Саратове становится все небезопаснее и небезопаснее. Хочется куда-то уехать. В Томск, в Красноярск. Куда-то вот где медведи белые. Короче.
Для людей з великим серцем і е, цими співчуттями великими, так, е, хто каже там, що не всі винуваті там і так далі. Я знаю, що таких глядачів в мене на каналі меншість, але я ж працюю для кожного конкретного глядача. Так от, я вам скажу, що кожен росіянин винен у війні. Кожен абсолютно. Нашою остаточною перемогою, окрім повернення території, які прописані в нашій Конституції, важливо артикулювати, що кожен росіянин винен у війні. Абсолютно кожен в кожному місті Російської Федерації. І неважливо, голосував він за Путіна на виборах чи ігнорував ці вибори. Якщо він проігнорував ці вибори, то за нього проголосували і так далі. Ну, ці я маю на увазі ті, які в них ще були, типу умовно демократичними. Але справа в тому, що ми маємо в них зародити оце почуття провини, щоб вони так само реагували на свою історію, як реагують сучасні німці.
Кожен німець вважає своїх предків винними в тому, що вони привели до влади Гітлера, який потім уже і творив все це по світу. Бо поки що, ну, більшість людей там ось такі.
Что изменилось? Я не против, что вот это и что изменилось? Я не против, что вот это идет война, то, что эти скоты на нас напали. У меня сыночек пошел добровольно. И он воюет уже четвертый год. И я горжусь этим.
Ну, так-то вроде все есть, кроме денег. <laughs> Как обычно, не хватает денег. Так что... А так ничего, нормально. Продукты есть все. Путиным я довольна. <laughs> Если можно, передайте ему привет.
Пускай столько будет у нас пенсии, сколько есть. Лишь бы было это, квартира хоть и не ремонтирована, но тепло и кусок хлеба у нас есть. На кусок хлеба хватает. Но хотелось бы побольше масла.
Канализация и газ. Вот, вот нету, вот единственного.
Вот это я хотел бы позвонить, но не знаю. <laughs>
Вот един... А так все, в принципе. А с канализацией так и нет.
Но тут
То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
и вонища стоит.
Вот, да, вот, вот единственный минус, как бы, вот, чтобы вот этот вопрос бы еще бы решить бы.
Це питання вони ставили до сьогоднішньої е, прямої лінії Путіна. Ми про неї так трошки згадаємо, але згодом. Я хотів би сказати, точніше продовжити думку, сказану перед цим, що не знаю, як вам, а особисто мені, чим їм гірше, тим мені краще, і м, я точно буду цим е, дідом, е, до якого правнуки будуть приходити і казати: слухай, мене дід там трошки поплавлений на цій війні, що була, і тому ти не ляпни нічого за Росію, тому що його сразу от понесе і все. Я сподіваюся, що як мінімум своїм дітям і внукам я цю ненависть передам, а як уже буде з правнуками, то побачимо. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то, будь ласка, ставте лайки. От в той момент, коли погоджуєтесь з тим, що я кажу, ви лайкайте і автоматично підписуйтесь на канал. Я вам пояснюю, що підписки допомагають нам розширювати коло глядачів, і це відео навіть долітає до рашки, що потім пишуть нам в коментарях. Е, якщо ви зі мною згодні, лайкайте, бо ми так однодумці, ми кучкуємось, збираємось і можемо бути одне з одним поруч. Сьогодні, до речі, вперше в історії був атакований російський танкер, точніше танкер російського тіньового флоту в нейтральних водах Середземного моря. Атакований був він дронами Служби безпеки України. Чому Середземного моря? Тому що ті танкери, які раніше ходили по Чорному морю, вони вже, ну, не йдуть звичною траєкторією. Вони обпливають Україну, йдуть <laughs> поблизу узбережжя Туреччини, бо сподіваються, що там навіть заходять вони в нейтральні, з нейтральних вод в води Туреччини, сподіваючись, що там їх атакувати наші дрони не будуть. Ви бачите всі ці зараз карти, траєкторії, червоним намальовано, е, от як вони по-новому ходять, і, а то траєкторії раніше. І от ви бачите, по цьому маршруту вже чотири танкери затонули. Наш кореспондент на місці подій Олег каже, що це дійсно велика проблема, і вони не знають, що з цим робити.
Как отвечать? Ну, я не знаю.
Знаете, если они будут бэками, которые, кстати, работают на...
Безэкипажными катерами, да.
А, да, безэкипажными катерами, беспилотниками, если они будут бить по нашим транспортным судам, страховки резко вырастят, да, и экипажа найти на эти танкеры будет найти сложно. И, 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 скорее всего, прекратится поток грузов. У нас это вызов будет для экономики сопоставимый вот с началом СВО и введением санкций. Когда нам надо было перестроить грузовые потоки с Запада на другие страны. Причем, смотрите, у нас сопоставимо с Черным морем только Балтийский порт грузит. А там нам <laughs> тоже не, не, не сахар и не мед, там, э, там инцидент на инциденте. Они как задавливают Россию. А как отвечать? Ну уж хорошо, они будут топить наши суда, а нам как отвечать? Ведь собственного флота у Украины нет. То есть это корабли иностранные, получив иностранную страховку, с иностранными экипажами, под иностранными флагами.
Тим часом наш інший кореспондент Володька переконує, що атаки на цивільні судна, які перевозять російську нафту, свідчать про повний моральний занепад української армії.
Мы имеем дело с украинской армией, которая столкнулась в том числе и с моральным разложением.
Тому, коли він засмучений, я посміхаюся більше і більше. І якщо вже прозвучала фраза «українська армія», то найбільше тішить наших захисників що? Усвідомлення, що в них є тил, тобто ми. Мені написали хлопці-зв'язківці, які налагоджують зв'язок по всій лінії фронту. Вони самі собі купили машину, але грошей на РЕБ їм не вистачило. сорок тисяч я їм закинув на банку одразу з минулого збору, і нам треба дозбирати їм на повноцінну систему радіоелектронної боротьби, аби наші морально стійкі хлопці далі були на зв'язку і налагоджували зв'язок в усіх сенсах. Це останній збір цього року. Я дуже хочу, аби ми його якомога швидше закрили, і хлопці до Різдва вже отримали від нас подарунок, і, і вже, знаєте, на Різдво і на Новий рік вони були захищені. Ваші гривні, скільки б їх не було, вони, ну, вони йдуть на життя, вони рятують життя наших захисників. Тому, будь ласка, друзі, традиційні десять гривень, якщо немає змоги закинути більше. Єдине прохання, будь ласка, не проігноруйте мій заклик. Це дуже важливо, аби ви відправили свої гроші скільки можете. І вони побачили, що хоча б копійка залітає, залітає копійка до копійки, і ми буквально за день-два можемо е, закрити цей збір. Дуже на вас розраховую.
Я вже згадав, що сьогодні була пряма лінія Путіна, вона не є цікавою, я не хочу там аналізувати, що він говорить, окрім двох моментів. Перепрошую. Перший – це коли, <laughs> коли військовий російський е, забув текст сценарія, і ведучі йому підказували. Ну, типу, вони вже е, чисто випадково знають цю історію. Ну, здогадалися, що хотів спитати цей чувак.
Там же в городе немало мирных жителей оставалось. Вот вооруженные силы Украины как к этим людям относились?
Но при мирные жители долгое время находились под, как так сказать, под, по постоянным,
Ну, в страхе, конечно, тяжелейшие условия.
да, в страхе жили, да, постоянно были, да, под натиском противника.
Тобто він збився Зарубін йому під, під, підказав це, оце, який Москва, Кремль, Путін, і робить сюжети про чашки Путіна, а потім і та, ну, коротше. А другий момент – це коли Путін відреагував на відос Зеленського під стелою Куп'янська, тобто діда реально це задіяла, да? І е, його версія, що Зеленський, ну, задалеко знявся від Куп'янська.
Артист талантливый, я говорю без всякой иронии. Мы знаем это <laughs> по его фильмам еще в прежние времена. Поэтому здесь ничего необычного нет. Ну, говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит, но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом. Правильно.
Сама російська пропаганда поступово приймає той факт, що Зеленський дійсно був під Куп'янськом, який вони вже там скільки з минулого місяця аля контролюють, а насправді вони там зберігають е, умовний контроль над певними кварталами, як писали от буквально напередодні військові оглядачі українські, десь сімдесят п'ять відсотків вісімдесят відсотків за українською армією, а двадцять відсотків за російською. Але, але виявляється, що Куп'янськ вже й не так їм потрібен.
В Купянске что-то сделали. Для России это же, ну, очевидно, сейчас направление не приоритетное, да, то есть, ну, вот, вот так вот, так, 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 такое бывает, но в военном смысле, да, для Украины это может вылезть боком э, в итоге.
Говорив, говорив, потім зрозумів, що не туди повернув, і для України це може вилізть боком. Причому посеред тижня Z-канали показали нам типу відео патрулювання Куп'янська, підписали це военнослужащие патрулируют улицы Купянска. На данном видео один из бойцов на маршруте патрулирования, проходящем по пляжному переулку в южной части города. Сегодня относительно спокойно. Нарушителей порядка не выявлено. Интересно, а где же Зеля придумывает новый антикриз на корм сине-желтым хомячкам?
Сегодня, пятнадцатое декабря две тысячи двадцать пятого года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
І так просто всі ці фейки спростовуються в епоху OSINT, тобто розвідки по відкритим джерелам. Росіяни вже демонстрували цю вулицю в іншому відео. Це село Таволжанка, воно північніше Куп'янська, воно перебуває під окупацією російських сил. Таке собі ІПСО за три рубля, Мосфільм на коленке. Так само і включення в програмі Скабєєвої, вони виглядають, ну, крінжово. От ви слухайте цю його лінію аргументації, ну це неймовірно, як на мене.
Достаточно тяжелая ситуация, вы все верно сказали по поводу информационных ударов со стороны противника, где каждый день он пытается заявлять все новые и новые свои перемоги, и в том числе объявляя об освобождении или территорий, или населенных пунктов, которые мы не освобождали и к которым мы даже пока еще не приблизились. Но
Так, а при чому тут Куп'янськ? Чи Куп'янськ? Ну, як він каже.
по, по правде нужно сказать, что действительно противник сейчас находится в ситуации очень близко с Курской областью, когда он бросает достаточно большие свои силы, как в живой, как в живой силе, так и в технике, на то, чтобы достичь хоть какого-то результата на земле. Но в эту, в свою очередь, несет достаточно серьезные потери. И невзирая на них, он продолжает и продолжает это делать, чтобы добиться хоть какого-то результата. А пока результата нет, им остается только лишь информационными победами утешаться и э, демонстрировать их всему миру. С нашей стороны на Купянском направлении продолжается э, сужение того участка за Осколье, это на левом берегу реки Оскол, где противник остается в э, окружении.
І останнім часом щось я не бачив відосів від їхнього е, штурмовика Лавріка е, з Куп'янська, чи як вони кажуть, з Куп'янська. Е, можливо, хтось бачив останнім часом його, щось нема.
Я командир штурмового отряда сто двадцать первого мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд выполняет задачу по зачистке и освобождению Купянска. Уверен, что в течение ближайшей недели город будет полностью освобожден. Настроение всех боевое, задачу выполним. Командир штурмового отряда сто двадцать первого мотострелкового полка, позывной «Лаврик». Мой отряд завершает зачистку западной части Купянска. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска от вооруженных сил Украины. Отряд продолжает выполнять задачу по освобождению западной части Купянска.
Отряд продолжает выбивать боевиков ВСУ из западной части Купянска. Боевики отступают, боевую задачу выполняем.
С болью в сердце сообщаем, что на Купянском направлении отошел к Господу командир штурмового отряда сто двадцать первого мотострелкового полка с позывным «Лаврик». Вечная память бойцу, который до конца стоял на защите наших позиций и не щадил себя в борьбе с противником. Его мужество и героизм навсегда останутся в наших сердцах. С глубоким прискорбием весь личный состав подразделения выражает поддержку родным и близким. Від себе скажу: здоровья погибшим. Російські воєнкори продовжують пиляти сук, на якому сидять їхні ж пропагандисти, і вчергове підтверджують, що конець близько. Конець російської армії.
Но поверьте, и наши войска сильно-сильно изношены, утомлены, измотаны. Вот. Каждый, кто там был, это прекрасно знает. И поэтому, в силу стратегических просчетов, мы и зашли в такое положение, вот, согласно, вернее, в таком положении, ну, выйдем мы к Запорожью. Ну, вы представляете, что такое бои за миллионный город? Он вообще может стать могилой для вооруженных сил Российской Федерации. Грозный, вспомните? Вот, а до этого какой-нибудь, знаете, Вуковар девяносто первого года или Сталинград сорок второго года. Ну, сами знаете, что такое городские бои.
Ну і за доброю нашою традицією, від загального до конкретного. Персональна історія звичайного руського Ваньки, який пішов захищати свою країну і свою сім'ю прямо з колонії. Я думаю, тут треба е, в стилі Кровостока, щоб я це читав, е, зачитував реп. Так, давайте, погнали спочатку. Мне семнадцать лет, узнаю, что беременна. Избил отец ребенка. Простила за побои, решила строить семью, попадаю на сохранение, выписывает, еду отдыхать на дачу, на восьмом месяце расписываемся, муж перестает работать, выживаем, муж ведет социальный образ жизни, расхожусь с мужем, переезжаю к маме, учусь бить тату. Выходит выпуск с моим участием, тем временем муж садится в тюрьму, веду блог, зовут на съемки, муж просит приехать поговорить, подписывает контракт, через время попадает в плен. Узнаю о плене, собираю бумаги, пытаюсь помочь, первый звонок мужа, съезжаю от мамы, параллельно занимаюсь проблемами мужа, выходит интервью с его участием, учусь наращивать волосы, начинаю с этого зарабатывать. Решаю пойти учиться в колледж. Учусь, подрабатываю на Озоне, наращиваю волосы, заново начинаю бить тату, добиваюсь обмена, мужа меняют, через пару недель отправляют обратно, продолжаю учиться, работать, воспитываю сына, узнаваю, что муж погиб, нахожусь в непонимании и не принимаю ситуации, решаю открыть тату-студию, начинаю работать в студии, появляются новые клиенты, привозят мужа, хороню его.
Ну, це ви думали, що я вам реп буду тут? <laughs> Хто б міг подумати, да? Що я буду читати реп на каналі Right Now. Ну, що ж, довела мене доля. Не то, що в цій пані, да? Хоча, ну, я думаю, що не така погана в неї кар'єра склалася після того, як він... Друзі, я вже наклепав випуск про вдов, який я вам давно анонсував. Ось так навіть виглядає обкладинка цього випуску. Ви обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб його не пропустити. Він буде вже дуже скоро. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па.